І відповідаємо на питання, яке бентежило всіх. В всякому разі, мене воно бентежило. Скільки ж буде коштувати відправити от стільки листівок, частина по Англії, частина в Україну?
Ну що, готові? Тримайтесь. Листівка в Україну коштує три фунта сорок пенсів, а більшого розміру три сімдесят. Оце я відправила дві перші листівки і ще докупила десять марок по Україні. З британською поштою вийшло трошки дешевше, тому що в них є перший, другий клас. Я купила марки другого класу, комплект з восьми штук. Коштувало майже сім фунтів. І що в нас вийшло? дванадцять листівок по Україні і вісім по Британії, орієнтовно п'ятдесят фунтів. Готові стільки заплатити за різдвяні привітання?
Ну і тепер заради чого це все робилося? Щоб ці всі листи потрапили от у цю червону скриньку. Поставлено тут за часів Георга П'ятого.